Ось так виглядає хостел, в якому живуть українці. Ця кімната розрахована на 5 осіб. Ось там є особистий балкончик. Раз, два, який належить тільки до цієї кімнати. Це великий будинок, і покажу вам, що до цієї кімнати ще включається. Це ось такий санвузол. Дуже великий, дуже просторий, і він не один, бо є ще цей санвузол. Маємо раз пралку, два пралку, душова, а тут можна собі посушити речі, звісно. Йдемо на низ, покажу вам кухню. Тут три кухні, бо одна кухня є ще наверху. Я вам вже її показувала раніше. Ще один санвузол. Можна собі користуватись. Ось тут можна собі присісти, поїсти, посушити речі, теж холодильник, залишити якісь сумки Uber. Дуже багато працівників Uber у нас живе. Можна собі в дворі залишити свій байк, свій мотоцикл, свій, не знаю, що хочете. І покажу вам ще одну кімнату. Це вже не на 5 осіб, на одну особу. Така маленька, класна, притульна дуже кімната. І до неї належить ось цей балкон. Великий, величезний, просто неймовірно просторий балкон. Влітку це саме то, що треба. І ця кімната реально за дуже маленькі гроші продається зараз. Можна собі спокійно заселитися, якщо не хочете жити в п'ятимісній кімнаті. І спускаємося на низ. Ось так виглядає перший поверх, кухня. І ще одна кухня. Тут собі зараз хтось готує їсти. Ось так от. І покажу вам двір. Вихід і двір. Ой, теж собі хтось сидить. Не будемо перешкоджати. Ось, як я казала, можна залишити собі байки. А там є задній двір. Там зараз не знаю, чи хтось відпочиває. Покажу вам, як це виглядає. Дуже великий, просторий. О, там собі можна посісти, присісти, поїсти. Дуже класно, зелено і просторо. Мені дуже подобається. Тому, якщо ти хочеш жити в хостелі, в такому хостелі, якщо ти вмієш поважати інших людей і хочеш, щоб тебе поважали, це саме до нас. Дзвони, пиши, маєш контакти під цим відео.